Доброго дня, друзі! Ми сьогодні поговоримо про затемнення місячне, яке відбудеться завтра, 14 березня. Саме перше затемнення буде проходити, це повне місячне затемнення. І воно буде починатися 5 годині 57 хвилин, от, по київському часу, 8:59 це буде максимальна фаза, і в 12 годині воно буде закінчуватись. Якщо ми робимо практики якісь, то відповідно треба починати на початок, коли є початок затемнення, робляться практики. А якісь самі такі моменти, якщо спалювання там так далі, це робиться на пік затемнення. От, ну, я хочу про затемнення трохи розказати. Тобто повне місячне затемнення, місяць буде знаходитися в Леві, от, і він буде знаходитися в 28 градусі, в районі 28 градусу. От, і місяць, затемнення відбувається тоді, коли Сонце з місяць стоять напроти, і Кету Раху один напроти одного стоять. Якщо йде повне місячне затемнення чи повне сонячне затемнення, то воно впливає на 3 або навіть на 6 місяців. Тобто результат, ефект цього затемнення може розтягнутися на такий період. Для кожної країни це затемнення буде мати, якщо дивитися в геополітичному значенні, буде мати своє значення, свій вплив. І затемнення означає більш негативний вплив, якісь проблеми, скажімо так, зміни, от, якісь застої, чи якісь, навпаки, щось буде швидко мінятися і може не в кращу сторону. Затемнення так, затемнюється ситуація, скажімо так, можна сказати. Ну, також затемнення або коридор затемнення, який буде йти 14 днів. От, спочатку місячне, потім сонячне затемнення буде. Він теж має своє значення. І, відповідно, перше затемнення, воно, так скажемо, дає свій ефект на цей коридор. Но в ведичній астрології все-таки оце затемнення, оскільки воно повне, воно буде мати вплив, ну, як мінімум на 3 місяці. От, про що це затемнення? Затемнення відбувається в Уттара-Пхалгуні, накшатрі в 30-му мухурті. От, і управляється це затемнення основною планетою Кету, тобто підуправитель цього затемнення Кету, який стоїть біля місяця. По-перше, накшатра і мухурта показують, 30-та мухурта зв'язана з Ваю, є такий управитель Ваю, це бог вітру. От, і Ваю на санскриті, так, це бог вітру і також бог змін.
От, це показує природу самого затемнення. Так, Ваю – це також володар сили, <clears throat> подорожей, натхнення, дихання, пошуку і змін. Цих змін, які ми хочемо, так, в даному випадку, якщо ми говоримо про Україну, і якщо говорити навіть про особисте теж, давайте глянемо спочатку з геополітичної такої точки зору для України. Зміни, які ми хочемо, щоб відбулися, перемовини там в наших умовах або хоча б максимально вигідні для нас зміни в плані, любі зміни в світі в районі геополітики, то, що зараз у нас де там, так, основним таким посередником Америка для нас між усіх являється, як вона себе позиціонує на останнім час. Раз іде таке затемнення, то для нашої, і це затемнення теж воно говорить про зміни, це значить, що зміни будуть з однієї сторони, але вони будуть проблематичні, то що затемнення принесе якісь проблеми, притом ментального складу більше, які може відобразитися на багатьох аспектах. На фінансово, в даному випадку це затемнення у нас буде в другому домі нашої карти стояти. От, і в другому домі, і відповідно це в нашої карти України, і це може показувати, що якісь проблеми будуть фінансового характеру підніматися. Другий дім – це фінанси. Можливо, це повпливає якось, чи буде перерив з фінансами і так далі. Це глобально перерив постачання, наприклад, з Європи, чи якісь нові санкції, чи якісь це іменно для нашої країни. Чи може бути щось всередині, ну, більше затемнення, скоріше, я б сказав, якщо подивитися з інших моментів, то це, ну, нам перериву не повинно бути ніякого. З цим все буде все в порядку. У нас з бюджетом все добре. Як зараз бачу, навіть є перевиконання бюджету, наскільки я чув, ну, 1 трильярд гривень, чи десь 20 мільярдів, чи скільки доларів. От, і, відповідно, за цей 24 рік. Тобто в нас зараз бюджет перевиконаний, як не дивно. От, і наскільки я так розумію, що це буде якась, можливо, моменти по... Щось буде, якісь розборки в цьому плані будуть. Розбірки в тому, чого так, там же ж податки вводились, ФОПів позакривали і так далі. Тобто багато нюансів зараз валити.
Бо кажуть, що не, казали, що в 24-му році нема грошей. <clears throat> А насправді перевиконали, не через ті податки перевиконання було. От, і оскільки в другому домі це є, значить, якісь темні речі, вони будуть в плані бюджету в нашій країні спостерігатися. Ну і оскільки це, якщо можна на півроку вперед, то я би сказав, що долар буде рости в Україні. А от, ну і з того, що я бачу зараз, трошки слідкую, то десь під кінець року він може бути в 40, десь до 45 доходити гривень. Може через місяців 3, може навіть через місяців 3 він підскочить до 43. Ну, якісь моменти в цьому будуть. Да? То, що стосується фінансів в Україні, також і темні моменти будуть, і те, що ми будемо якісь бачити неприємні речі, які з цим зв'язані. Були і в минулому, вони зараз будуть проявлені. Це перший момент, який треба подивитися. Ну, в кожній країні вони будуть свої. Наприклад, для Америки це теж треба сказати, і для Дональда Трампа у них схожі такі, так сказати, лагни, то це буде в першому домі. Перший дім – це нація. От якісь проблеми в народі. Я думаю, що взагалі для американців і для самого Дональда Трампа це може принести, саме затемнення може принести, наприклад, хвилювання. Да, хвилювання і нерозуміння деякої ситуації. Ну, якщо ми говоримо про Україну, і Росія, Україна, це і Америка, так далі, то якісь будуть нерозуміння, що відбувається. Ну, на одне розраховували, а якесь друге виходить. Ну, в крайньому разі, місяць або навіть три таке буде. Тобто, і якісь хвилювання в Америці. То, що оскільки це на лагну Америки попадає, то це на народі відобразиться. <clears throat> І про що це затемнення? Тобто, все-таки я скажу для простих людей, так? Саме для нас, не для країн, так і далі. Це затемнення про сімейні якісь моменти. От воно, сама накшатра про це каже. І також це може бути проблеми в сім'ї, проблеми між чоловіком і жінкою. От, проблеми в родових питаннях, затемнення зв'язане з родом, через те практики, от, пропрацювання роду, практики в саме затемнення, і на протязі 2 тижнів можна робити якісь родові практики. І працювати з родом, і про рід, за рід молитися, і не знаю, все, що зв'язано з родом, можете робити. А от, того, що саме затемнення, воно накшатра зв'язана з родом, і мухурта зв'язана з родом, там Ар'яма мухурта і ще одна мухурта, яка зв'язана з Пітрі, Пітрі мухурта, Кету знаходиться в Пітрі мухурті, тобто Кету показує деякі родові моменти. До речі, саме затемнення також говорить про підтримку. Я би радив цей, ну, скажімо, підтримувати своїх чоловіків чи жінок, також в сім'ї підтримувати, то що свій рід підтримувати, тобто таку увагу на підтримку направити. От, ну, іменно в сім'ї і так далі, теж на підтримку. То, що це Ар'яма, це якраз Бог і пітри це Бог предків, і самі предки це піти на санскриті називаються. Накшатра, яка відповідає за затемнення, це Уттара Пхалгуні, так? Вона зв'язана з... Це зірка, яка дає захист. От, дає захист, і таке українське слово є заступництво. От. І вона дає хорошу причину для чого-небудь. Ну, оскільки це затемнення, то це може бути причина, але може причина бути не зовсім хороша. Для чого-небудь, для початку чогось. От, і якось, можливо, якщо ми говоримо про, там, наприклад, про перемовини, то якась причина буде, але вона буде недостатньою, наприклад, ну, в ближайший час, якщо ми говоримо. Якщо ми говоримо про відносини, то треба все-таки це заступництво робити, підтримувати і так далі, бо це іменно зірка, вона підтримує і оберігає. І дає такі хороші якості. Но затемнення говорить, що підсиляться дуже такі негативні речі, як гнів, жадність, ілюзія, тобто такі шість ворогів наших. От, і треба буде з ними боротися. От, ну, це з різних сторін можна дивитися. Да? Якщо знову подивитися зі сторони геополітики, то дуже важко буде зійтися на чомусь, того, що жадність, чи, скажімо, і гнів, бажання відімстити або якось, вони будуть, скажімо так, прив'язаність до чогось, до якихось старих установок, вони будуть мішати перемовинам. От. Так що будемо подивитися, да, як воно буде робитися. От. Як на мене, то в ближайші 3 місяці, ну, таке маленьке передбачення, <clears throat> поки що, скажімо так, через 40 днів, для початку, через 40 днів від сьогоднішнього дня, можливо, навіть вже раніше, відбудеться якась така значна подія, яка буде в Україні, яка буде початком якихось таких зовнішніх перемовин, результатом перемовин. Можливо, якась зустріч буде між Україною і Росією, можливо, ще щось буде. Це трошки за рамки затемнення, я виходжу, я бачив цю подію з інших моментів. Ну, от, але наскільки я бачу, і от це затемнення теж показує, що у нас буде перемовини йти будуть такими хвилями, тобто або каскадом, тобто одна, друга, третя. Ну, якщо дивитися мовою криптовалюти, сказати, я думаю, таких хвиль буде 3 або 5. А от, і, скоріше всього, ну, там буде підйом і спад взагалі по такому принципу. Тобто до чогось домовляться, наприклад, через 40 днів перестануть прилітати якісь там, якогось типу ракети по Україні. Ну, відповідно, або якісь там шахеди перестануть сюди прилітати. Ну, відповідно, Україна по Росії теж не буде якимось типом там шахедів і так далі, там, своєї зброї атакувати.
Чи контратакувати, так. І, скоріше всього, що це буде якийсь такий каскад чи етап. <clears throat> Їх буде декілька. От, вони розтягнуться на цей рік. От, на цей рік. От. Ну і про це затемнення. Ну, затемнення, звісно, оскільки воно досить повне, от, то якось я би сказав, що економічна ситуація в нашій країні постійно цей рік, ну, не цей рік, але півроку, да, от сьогодні, після затемнення, це майже весь рік буде, до осені, да, тобто і далі. Це досить така якась буде складність в цьому плані. Я думаю, що і будуть якісь економічні закони приймати, які для нас будуть невигідні. Для нас, простих людей, мається на увазі. Хоча я кажу, що у нас вроді з бюджетом все добре, але все рівно закони у нас будуть не дуже цікаві. От, і щось воно буде не дуже цікаво для нас по фінансовій стороні, бо це буде точно нас стосуватися. Ну, я трошки ще скажу про Росію, бо це теж, напевно, треба якби для стратегічної картини сказати для Росії. По їхній одній з карт затемнення попадає в 12-й дім. Це значить якесь нерозуміння партнерів, і в них там якісь зговори, змови будуть, одна якась частина буде домовлятися про щось, а друга частина в них же може не бути, ну, скажімо, такі скриті моменти. І те, що така маніпулятивна зовнішня політика, ну і вплив на Америку з зовнішнього такого, теж така якась, ну, кажу на Америку, вплив на Росію з зовнішньої сторони, такий маніпулятивний йде. Ну, 12-й дім, це значить, що всередині якісь в них там дуже різні погляди будуть. Да? Тобто одне говорять, друге думають і так далі. І різні сили будуть по-різному тягнути. От трошки оцей 12-й дім може показувати якісь такі дуже багато всього скрито. Ще по одній нашій карті затемнення попадає в восьмий дім. Да? Ну, там є спірні моменти, але восьмий дім попадає, це теж, в принципі, говорить про якісь зміни, що зміни при владі може означати також. Ну і також якісь моменти зв'язані з якісь трансформації, зміни в нашій країні відчутні відбудуться. Ну, оскільки зараз затемнення йде, то це взагалі відступ з Курська, я думаю, буде, з Курської області. Того, що восьмий дім часто приносить такі трансформації негативні. І судячи з того, що зараз відбувається на полі бою, що нам прийдеться там відступити. На протязі, це от затемнення буде завтра, і це в ближайші дні це вирішується. От це не в нашу сторону, скажімо так. Ну, будемо теж дивитися, як воно буде відбуватися. Ну, тим не менше, загальна картина, вона така плюс-мінус стабільна по фронту. Ну і наостанок, скажімо, за те, ще раз скажу, Так, підсумую, да? Тобто затемнення про захист, про підтримку. З однієї сторони, якщо ми підтримуємо, захищаємо когось, особливо про захист своїх близьких в шлюбі, чоловіка, жінки, це затемнення про відносини, про вузи шлюбні. Через те на це треба звернути увагу, а якщо шлюбні вузи глянути між країнами, це домовленості, да, бо це от партнери і дуже такі тісні зв'язки. Щось за це затемнення дуже сильно, до речі, змінить партнерські відносини і між нами і Європою, між нами і Америкою, і так далі. Тобто у нас поміняються деякі партнери, і наше відношення з ними теж поміняється. В даному випадку допомога Україні, вона від деяких партнерів відійде, а другі партнери можуть прийти. Но більше всього, що деякі відійдуть, ніж прийдуть нові. От, бо затемнення про мінус говорить. Тим не менше, допомагати це важливо. Ну і практики. Практики у нас буде в майстерні астролога, якщо то дивіться, там ми будемо детальніше дивитися на практики. От, там практики, молитви і так далі. Слава Україні!